Друзі, всім привіт! Сьогодні отримана чергова посилка з сайту iHerb, і разом з вами ми її розпакуємо. Робіть собі чашку кави або чаю і приєднуйтесь, будь ласка, до перегляду. Знов замовила своє улюблене сухе кокосове молоко. На той момент, коли робила замовлення, на сайті було зображення тієї упаковки, що я вам показувала в попередніх відео. Зараз бачу, що вона змінилась, оновлена, більш яскрава, більше зеленого кольору, що піднімає настрій. Мені навіть така упаковка подобається більше, хоча і та була теж непогана, але виробник щось вирішив змінити. Сподіваюся, що якість залишилась такою ж, як і раніше. Це моя постійна покупка, вже багато разів про це казала і надалі буду обов'язково його замовляти. А з розділу пробників я повторно обрала ось цю добавку олію чорного кмину від Health Harmony. Тут сто двадцять капсул, приймати потрібно по дві в день. Знижка була десь приблизно п'ятдесят відсотків. Така баночка коштувала триста вісім гривень. Я зараз одну використовую вже попередню. І можу вам сказати, що це просто чорне золото, засіб від всіх хвороб. Принаймні так кажуть про олію чорного кмину. Вона підтримує імунну систему, дихальну систему, нормалізує роботу шлунково-кишкового тракту, сприяє нормальній пам'яті, пришвидшує обмін речовин, зміцнює нервову систему, перешкоджає утворенню тромбів і покращує серцевий ритм. Але в цього препарату є протипоказ – це каміння в жовчному міхурі. Я вже знімала окреме коротке відео і там показувала, як виглядають капсули. Мені більше подобається вживати саме гелеві капсули або рідкі, більше, ніж таблетки та капсули з сухою сумішю звичайні. Ось та баночка, котру я зараз використовую, і знов таки вам покажу, як виглядає це диво. Такі капсули красиві. Ніякого не мають присмаку неприємного і е, неприємного запаху я також не відчуваю.
Нарешті з'явилась в наявності на сайті, я одразу замовила моя улюблена чесночна олія від Solgar, концентрована, тут двісті п'ятдесят гелевих капсул для підтримки імунної системи та серцево-судинної системи. Капсули гелеві невеликого розміру, вживати може навіть і дитина, їх легко ковтати. Приймаємо по одній капсулі в день, тут п'ятсот міліграм цієї чесночної олії. Я можу сказати, що після використання немає ніякого неприємного смаку, ніякого неприємного аромату не відчувається, не подразнює шлунково-кишковий тракт. Дуже гарна добавка, завжди є у нас в аптечці. Раніше ми замовляли, пробували інші чесночні олії, але все ж таки зрозуміла, що ця найкраща. На бренд Solgar зазвичай iHerb не дає ніяких акцій, але я помітила, що можна використовувати промокод, і тоді буде знижка від п'яти до десяти відсотків. Тому завжди пробуйте, використовуйте, щоб зробити замовлення якомога найвигідніше для себе. Повторно замовила, як я вам і казала, рідкий кремній від Ionic Minerals в скляній бутилочці з піпеткою. Тут шістдесят мілілітрів, тридцять порцій. Кремній є кофактором колагена для кращого його засвоєння, зміцнює нігті, волосся стає більш густішим, покращується стан шкіри. В одній порції триста сімдесят п'ять міліграм. Його замовляти набагато вигідніше, ніж Біосіл. Немає ніякого неприємного смаку, просто як водичка. Я його додаю у колаген і зранку за годину до першого прийому їжі вживаю. Можу рекомендувати хороший якісний продукт. І я порівняла, що в Біосілі концентрація кремнію набагато менше, ніж в даній добавці. Для того, щоб зменшити потяг до солодкого, тому що періодично в мене таке буває, а хочеться вживати його все ж таки в помірній кількості, я замовила повторно піколінат хрому, на цей раз від Svenson, досить бюджетна добавка. Тут сто капсул, в одній капсулі двісті мікрограм. Можна вживати по дві до чотирьохсот мікрограм на день. Я зазвичай приймаю десь приблизно два місяці поспіль, один раз на рік. Зараз в мене від Natural Factors, там п'ятсот мікрограм.
Це замовила в запас, використаю наступним курсом. Тут термін придатності дуже хороший, до одинадцятого дві тисячі двадцять шостого. І зараз продовжує діяти знижка мінус двадцять відсотків на всю продукцію Svenson. Ще один бюджетний продукт – це куркумін. Замовляю вперше. У баночці сто капсул, ще є такий самий тридцять капсул і двісті сорок. Його набагато вигідніше замовляти. Я спочатку спробувала сто. сімсот двадцять міліграм в одній капсулі. Так тут вказано, приймати по дві в день. Куркумін нам потрібен для здоров'я суглобів, імунної системи, здоров'я серця, та також він захищає від вільних радикалів і підтримує печінку та шлунково-кишковий тракт. І ще скажу, що ці три добавки можна використовувати в антипаразитарних та антикандідних програмах. Далі нова для мене добавка, яка зараз дуже необхідна від Svenson, це лист малини, малини червоної. Тут сто капсул, триста вісімдесят міліграм в одній. Приймати буду, напевно, по одній в день, тому що поки що не знайома з таким продуктом. Лист малини рекомендую для заспокоєння травних та дихальних шляхів, а також для полегшення дискомфорту, який пов'язаний з менструаціями та менопаузою. І останнє, що було в цьому замовленні, це кава від Nescafe. Також замовляю вперше, але це не новинка на сайті, зі смаком лісових горіхів. Велика коробочка, шістнадцять стіків всередині. Поки не можу сказати свій відгук, але обов'язково його дам в порожніх баночках. І знов таки в мене вийшов ось такий комплект, який я буду використовувати разом. Друзі, дякую вам за перегляд цього відео, дякую, що ставите лайки, підписуєтесь на канал, мені це дуже приємно. Пишіть, будь ласка, коментарі, що би вам хотілося або було корисно замовити з того, що я показала. Бажаю всім здоров'я, мирного неба над головою, корисних покупок. Дякую всім, хто користується моїм промокодом для знижки на сайті IHERB. Його я також продублюю в описі під відео. І зустрінемось з вами дуже скоро. Всім до побачення! А ці добавки можна використовувати для зниження рівня цукру крові і для зменшення бажання з'їсти щось солодке. Це інозитол, берберин, таурин та піколінат хрому. В мене відкриті всі, окрім берберину, і я покажу, як виглядають капсули та таблетка. Інозитол.
Звичайні стандартні капсули. Таурин виглядає так само. І в даній версії піколіната хрома таблетки невеликого розміру. Так вони виглядають, легко ковтаються, можна використовувати навіть і для дітей, якщо є рекомендація лікаря. Тут так і вказано, що допомагає метаболізму глюкози. Друзі, якщо я вам була корисна, ще раз повторюсь, поставте лайк.